Чому у Марко Вовчок не було дружини?
У Марко Вовчок. Тому що це він. Тому що це вона.
Так це вона чи це він?
Це вона. Марко Вовчок — це вона.
Добре, хто це?
Письменниця. Українська письменниця.
Що вона написала, раз вона письменниця?
Ой, слухай, давно її читав. Зараз навіть і не згадаю. Ну, але мені сподобалось. Такий якісний художній твір був доволі.
Добре, як її звати? Якщо ти читав, і це письменниця.
Я точно знаю, що це її псевдонім. Це 100%.
Добре, а як звати?
А от як звати?
Я тобі скажу Марія, а прізвище?
Коцюбинська. <laughs> Марія Вовчок.
А ще.
А що, не підходить жодна з моїх відповідей?
Марія Ві.
Вінницька. Вінниченко. Марія Вінокур.
Як планокур.
Давай, остання спроба.
Вілінська.
То я б зараз сказав би.
Та прям же.
Оце дарма ти зараз підказала.
Добре, де вона народилась?
У місті Львів.